Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Ми далеченько, топ-25, хоча вчора було 5 перемог. Давайте подивимося оборона. Угу. Оборона, на жаль, не тримає. Ну що ж, нічого, таке трапляється. Так, поїхали, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, Дон, лікарі, лікарі. Одні лікарі і Дон. Ну, щось таке незрозуміло з обороною, але добре. Так. Квасіра залишимо, візьмемо Фільтона. Давайте, напевно, візьмемо теж Дон. І може тоді Йокохайнена. Не знаю, чи він тут мені взагалі потрібен. Чи може краще когось іншого взяти? Напевно, Каріла. Він в костюмі. Підпалює. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Угу. Так, ну полянка цікава. Давайте ось так. Жовтенькі з синіми прокинемо. Так. Нам би, звісно, ще жовтих. Можемо ще трієчку зробити через цього лемура. Ось так і ось так. Давайте тут, може, знизу жовтий під'їде. Не, ага, під'їхав. Так, ну це не працює. Хоча, до речі, спрацювала пасивочка. Але ми встигли жовтих зарядити. Тому чудово. Так. І жовтеньких під'їхало багато. Так, добре. Давайте вмикаємось. Вмикаємо ось так. Напевно, більш нам за всього загрожує Дон, тому її спробуємо добити, якщо вона не станчить. Але у них захист. Ну, добре, давайте чистимо поле.
Лікарі, лікарі, а все одно цей Вергілій не дуже приємний. Сповільнення. Так, б'ємо сюди. Тут зробимо ось так. Так, Ело не дозарядився. Угу, там від'їхали від бджілок. Добре. Давайте тут прокинемо. А ось це неприємно. Ело почистив, оця зараз поставить сов. Ну добре, давайте тоді ось так. Будемо якось цих сов збивати. Ось так, синенькими, наприклад. Може, жовтий кріс закриється, не закрився. Ось одні лікарі в команді, а Каріл <laughs> майже мій від'їхав. Ну добре, тут вони вже нічого не зроблять. Треба просто вже їх добити, та й все. Угу, так. Ну тут оборона цікава, але не по цей турнір. Так, що у нас тут? Сині нам підходять. Поїхали. Хокман теж не зрозуміло, чому стоїть. Давайте ось так спробуємо зробити жовтий кріс. Угу. Ну, зразу його активуємо. Так, і кого б нам забрати? Напевно, Вакас більш небезпечний. Але полянка не дуже. Так, тут трієчку заберемо синю. І ось тут заберемо синю трієчку. Але цього недостатньо, звісно. Давайте через Хокман спробуємо прокинути, пошукати десь ще наші камінчики. Так, жовтенькі приїхали. Зараз буде боляче. Так. Так, прикрито, добре. Ну, Фільтона мінусанули. Одного нам синього недостатньо буде. Ну, давайте взриваємо.
Ульмер все ж таки зарядився. Так, ухиляння спрацювали, добре. Ухиляння. Так. Давайте тут прокинемо обережно. Хочу зібрати четвірочку жовтих. Угу. І тут буде трієчка синіх. Можливо, Дон зарядиться. А, і Каріл зарядився. Добре. Так, ну тепер можна чистити поле. І ось так. Тепер синенькі повинні добити. Добре. Вийшло чудово, але все одно моїх багацько пробили. Так, два жовтих. Давайте, напевно, візьмемо фіолів. Квасіра залишимо. Нехай буде квасір і залишимо, напевно, планше. Фельтон. Не впевнений, що нам тут знадобиться. Давайте візьмемо ось так пеньочка Мейв і візьмемо Тайрума. Ось такого. Нехай буде ось так. Ці війська чомусь не міняються. Так, так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Фіоли трішки є, синеньких небагато. І жовтих небагато. Так, ну давайте трійку фіолів прокинемо в цього. Добре. І тут пошукаємо ще, можливо, фіол або жовтий. Жовтий доїхав. Тепер ось так сині. Через комбо прокинемо фіолетові. Зелених дуже багато. Так, пеньок, тримайся. Можемо там фіоли прокинути, але я хочу ось так. Може там жовтий доїде або синій.
Ну, яда ми не проб'ємо, напевно, одним фіолетовим. Але ми зарядимо Тайрума. Може, ним і доб'ємо. Ні, не вийшло. Там вже готується і той Долрак, і Нажгар. Ну, давайте пошукаємо знизу фіол. Доїхав, але трішки не там. Так, ну подивимось, Мейв витримає чи ні. Так, мінус пеньок. Це не дуже добре. Так, робимо ось так. Б'ємо сюди. Угу. Давайте прокинемо ось таке комбо, спробуємо планше зарядити. Не дозарядився. Так, Анвідер буде бафати. Тихенько. Ось так. Через комбо фіоли приїхали добре. Так, зараз гунар. Ого, скільки пробив він. А оце я не пам'ятаю, якщо задіспелити, він урон пронесе чи ні. Угу, напевно, пронесе. Тому давайте, може, використаємо ульту планше. В нього ж проб'ємо. І ось так. Так, урон пройшов і дуже багато. Я думав, що планше може витримати. Давайте ось так. Тепер тут прокинемо ось так сині. Так, добили, добили. Залишився один гунар. Давайте тут прокидати. Ще одна тичка, і ми не витримаємо. Нам потрібні фіоли. Ось тут ще заберемо. А ні, ми не встигаємо.
Чітко 81 вдарив. Ну що ж, на жаль, Анвіндер виявився дуже таким потужним. Ну, ми довго камінчики шукали, тому не дуже вдалося. Так, два лікарі. Давайте так і поїдемо. Каріл тут більш за всього загрозу становить. Знов купа зелених. Ну, як завжди, турнір без зелених, а зелених в нас дуже багацько. Так, ну давайте через рехетре прокидати. Нічого не приїхало. Ну, тоді ось так. Знов нічого. Можна через Хокмун прокинути. Ось так, там зберуться синенькі. Тепер ось так. Ух, як же ж він боляче пробив. Давайте сюди. Не дозарядився. І нам би бажано хоча б зарядити квасіра. Або планшет давайте зарядимо. І будемо бити в Каріла. Тихо, тихо. Так, може виживе наш квасірчик. Так, витримав. Ну, прийдеться ось так прокидати комбо. Угу. Так, піньочок не дозарядився, але добре. Паразити. Так, давайте діспелимо. І будемо бити сюди. Тут прокинемо четвірочку синіх. Так. О, фіоли вчасно приїхали. Добре. Тепер пробиваємо. Тут прокинемо ось так. Жовті, може там фіол закриється. Не закрився, але то вже нічого. Рехетра не повинна тут нам нічого зробити. Угу. Так. Б'ємо, б'ємо. Добили. Чудово. Так, тут теж перемога. Поїхали далі. О, Дон. Дон і мультяхи. Ось це не дуже приємно. Тому що квасір може не працювати проти мультях. І Дон може не працювати проти мультях.
Кого б нам взяти? Ну, Квасіра в будь-якому випадку залишимо. Можна спробувати взяти Буца. Давайте так і спробуємо. Візьмемо Буца, тому що увядання буде працювати. І когось би нам взяти ще. Ну, звісно, червоними проти синього це таке собі задоволення. Ну, будемо розраховувати на урон. Давайте тоді Фельтона візьмемо. У нього хоч якісь ухиляння є. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Хоча тут навряд чи ми зможемо щось зробити. Ну, знову купа зелених. Жовтих майже немає. Четвірочка червоних. Ну, звісно, будемо її збирати. І ось так ще тут трійку. Фіолетові нам тут вже не потрібні. Нам потрібно багацько жовтих, але їх немає. Давайте підірвемо, там ще буде трієчка жовта і може знизу якісь жовтенькі закриються. Знизу теж нічого не закрилось. Так, давайте ось таке комбо. Так, ну що ж, сови полетіли. Давайте трієчку жовту. Ось так ще червоні. І в буца вдарив. Так, ну б'ємо сюди, сюди. Сову ми збили, але цього замало. Там вже Каріл готується. Ну, давайте в нього і прокинемо, може там жовтий закриється. Ні, не закрився. Мінус. Ну, це все. Це мінуса. Проти мультях, на жаль, не можу я нічого зробити. Ну, сови з'явились.
Ну, давайте ще жовті прокинемо. Ну, хоч не нулік, то вже добре. Ну, важко, важко. Другий день, дві поразки. Ну, по одній поразці на день, в принципі, непогано. Так, все ж закінчилось, закінчилось. Топ-5. Ну, оборона на тому ж рівні. Скоріш за все, треба розраховувати хоча б на топ-5. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.